Я його знав як музиканта, такого, знаєте, великого музиканта. Тобто музиканта, якого можна було б на одній сцені поставити там, я не знаю, там, з Еріком Клептоном, з Марком Нопфлером з Dire Straits. І він би грав би, і вони б грали. І вони б, ух ти, як ти, а як це ти зробив? Ну, так би от вони грали. Тобто він був дуже високого рівня, у нього була своя музика. Це було неповторно, це унікально абсолютно.
Налий, чорнява, кварту гіркої бодай, душі вогонь азарту не згасне мій край. Заграй, брат сопілкарю, веселої знов, поки не прийшла кара й не пройшла любов.
Вони познайомилися на одному з пісенних фестивалів у 80-х роках. Ігор Касьяненко називає Сергія Коноза визначною особистістю.
Музикант такого рівня і в нашому місті просто так склалося, що він приїхав в Суми, зустрів тут свою, ну, щастя, любов і не захотів нікуди більше їхати. І йому було тут комфортно, він вигравав там пісенні конкурси, там пісенний вернісаж в Києві, там і ще таке, і можна було б якось вкластися енергією і піти туди, але він вирішив залишитися тут, працювати звукорежисером на Суспільному, ну і, власне, робити тут всю свою музику, тобто віддатися творчості. І це до нього приходила купа людей, музикантів, поетів, яких він, власне, і надихав, і жив з ними творчим цим життям. І це теж втрата, що такого більше не буде.
Сам Сергій розповідав, що в нього були можливості вписатися у шоу-бізнес, та він обрав тихе життя у Сумах, де йому комфортно і де знайшов свою долю.
Всі є на зв'язку ми, говорять суми, знову лунає, так проростає хліба щедрий колосок.
Він закінчив Київський інститут культури, та головна школа для нього, як він сам казав, була поза межами навчальних закладів.
Музиканти з ресторану, менестрелі ночі, ваші п'яні очі проникають в душу, і я жити мушу всупереч усьому.
Я можу сказати, я навіть з компанії музикантів, які грають в ресторанах, таких простих лабухів. Мені це більше імпонує, мені більш це приємно. Мені здається, що там більш якісь такі відкриті люди, вони дуже сильні музиканти. Це вже ж, я кажу банальні і відомі фрази, що всі великі музиканти, наші там, ну, Радянського Союзу там був, що вони всі там, маса їх пройшло, якщо не всі, через ресторани, і всі говорять, і всі знають, що це величезна школа.
Сергій працював в різних музичних ансамблях, був лауреатом всеукраїнських конкурсів і фестивалів. 30 разів їздив на гастролі у Чорнобиль одразу після аварії. Туди, за його словами, відправляли музикантів, аби заспокоїти людей.
Але благаю, ще раз мене врятуй.
Люди їздять, от музиканти приїхали, значить, все нормально. Тоді ж не треба було паніки. Це було так страшно, що ми коли їхали, ми їхали туди, а звідти їхали автобуси, машини з включеними цими фарами, автобуси з людьми, там просто вивозили техніку. А ми поїхали туди 29-го, потім поїхали на 30-го, і нам казали, що ну, ви виймайте апаратуру і перегружайте її в інший автобус, який їздить Чорнобиль туди, а цей автобус не треба, щоб він не потрапили на нього ці радіаційні, які там пили або що. Розумієш, що ну, якось техніку більше жаліли техніку.
Це Сергій Коноз в 91-му році, гість передачі Сумської обласної телерадіокомпанії. Через рік він почне тут працювати, в перші роки робив власну авторську передачу про музикантів.
Така знайома мелодія. Десь приблизно років 15 тому ця пісня була досить таки популярною, хоча і не можна сказати, що це був якийсь суперхіт, але її слухали і впізнавали.
Більше 30 років Сергій пропрацював на телерадіокомпанії звукорежисером.
За понад 20 років багато що стало іншим життя.
Я з тобою півтора десятка літ. Я спостерігаю, як змінився світ.
За цим пультом Сергій понад 30 років видавав прямі ефіри, новини. Він був вимогливим до себе та своїх колег, бо прагнув, щоб результат був якнайкращим.
Більше промахів не допустить.
Олена працювала з Сергієм понад 20 років, відтоді, як сама прийшла на телебачення.
Хіба ж Сергій вже не міг залишити стіни телерадіокомпанії.
Я за режисерським пультом, він за звукорежисерським. Як звукорежисер він був справжнім професіоналом своєї справи, суворим, але справедливим. Іноді навіть молодь боялися до нього йти робити начітки, але потім дякували йому за цінні поради, за те, що вчив правильні наголоси робити.
Та нічого не відбулося без цих відчайдушних. А комусь і останні схеми.
І я думаю, вони вдячні йому за цей цінний досвід. Тільки гарні спогади про цю людину. Порядний, чесний, прямолінійний, з почуттям гумору, невимовний жаль і сум.
Він, по-перше, був дуже грамотною людиною. По-друге, уважний. Це теж одна із таких якостей, про які, ну, от, варто сказати. Да? Він помітить, скаже. Можливо, не завжди в шикарній формі це було, бо я знаю, що люди плакали, і таке було. <laughs> Да? Ну, я не плакала, я зараз плачу, тому що, ну, дуже жаль.
Сам Сергій, який чув найменші помилки в начітках журналістів, коментував свою вимогливість так.
Приходиться щось там виправляти. Ну, не дуже часто, ні.
Всі найважливіші проекти, фестивальні програми, дебати, прямоефірні проекти, прямі ефіри, трансляції прямі, які ми організовували багатокамерки дуже часто. І завжди провідний звукорежисер – це Коноз. І я знала, що якщо Коноз відповідає за звук, все буде добре. Якщо навіть якась халепа, він викрутиться. І оце знання, оце внутрішнє відчуття, що на цю людину можна покластись. От воно було завжди, скільки років ми разом працювали, стільки років оце відчуття, що це професіонал, і він зробить все так, як треба.
Багато років Сергій співпрацював із Сумським театром для дітей та юнацтва, був автором музики до багатьох спектаклів.
Річечки купатись, можна хлюпатись і гратись, бо купатись у воді.
До мене взагалі звертаються частіше по темам дитячим. Мабуть, може, відчувають, що щось там знаходять таке, якось в мене виходить краще, ніж для дорослих.
У січні 25-го року його призначили завідувачем музичної частини Сумського театру для дітей та юнацтва. Головна режисерка театру Анна Кобець розповідає, її досвід співпраці з композитором почався саме із Сергієм Конозом. Вони разом створили виставу «Дюймовочка».
Це був дуже цікавий досвід, тому що Сергій Олександрович, він, ну, крім того, що він дуже талановита людина, талановитий композитор, але він ще людина гідної свідомості, моральних принципів, дуже вимогливий був завжди як до себе, так і вимогливий був до оточуючих. І в професії це дуже класна така риса, бо насправді він так намагався, щоб всі все робили на найвищому рівні і не на найвищий бал. Я вважала його справжнім другом, і я встигла йому про це сказати. Це дуже важливо для мене зараз, от зовсім-зовсім нещодавно.
Як розповіла Анна, 25 вересня, в останній день Сергія вони зустрічалися, обговорили плани на дві нові вистави для дітей. Анна каже, що ці вистави з його музикою обов'язково зроблять.
Не все в житті лише звук, я зайвий раз це відчув. Ти не забув мене, друг, і я тебе не забув. За ходою літ не згубився слід твій.
Йому так подобалось говорити гарне про людей. І оця любов, якою сповнена була його душа, вона і в музиці була. І якось тут сказала в інтерв'ю Пугачова, що треба співати з любов'ю. Так оце він так от співав, у нього скрізь пісні йшла ця любов. І це передавалося і до родини. Я бачив, як онук до нього горниться. Так от я просто, ну, я зараз згадую, ми просто так останні рази бачились, і в мене сльози на очах.
Грає вокально-інструментальний ансамбль. Грає вокально-інструментальний ансамбль.